Агентство S and P Global офіційно оголосило дефолт України за В В П-варантами. Рейтинг за цими цінними паперами знижено з T C C до D. Причина – відмова українського уряду здійснити виплату на суму шістсот шістдесят п'ять мільйонів доларів, яка мала відбутись другого червня. Мова йде про В В П-варанти. Це боргові зобов'язання, де які Україна випустила ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час попередньої реструктуризації боргу. Вони передбачають виплати інвесторам лише у разі, якщо економіка зростає більш ніж на три відсотки за рік. У дві тисячі двадцять третьому році зростання було, але виплату уряд не здійснив. У своїй заяві Кабмін зазначив, що не планує сплачувати кошти за варантами і буде домагатися нової реструктуризації умов. S and P вказує, що не очікує виплат навіть у рамках десятиденного пільгового періоду, адже чинний мораторій на ці платежі лишається в силі. При цьому агентство додає, що здатність України виконувати зобов'язання у національній валюті вища, ніж за боргами в іноземній. Тобто ситуація серйозна, але локально контрольована. Україна, за словами економістів, іде на жорсткі, але необхідні кроки в умовах війни, нестабільності та високого боргового тиску. В В П-варанти не були частиною попередньої реструктуризації, саме через складну формулу розрахунків. Сьогодні ж уряд фактично відкрито відмовився від виплати, чим і спричинив дефолт за цією категорією.